Вітаю, любі друзі! Вітаю психологи, студенти, ті, хто збирається стати психологами, і всі, хто зацікавлений в тому, як працює психолог, і саме дитячий психолог. Сьогодні я з вами хочу розглянути тему, яка стосується наслідків насилля над дітьми. Тема болюча і складна, але все ж ми з вами будемо потрошечку йти і потрошечку в цьому розбиратися. Перше – це відповідальність дитини за насилля. Вона відчуває, що вона несе за це відповідальність. Вона може про це говорити, що якби я була хорошою дівчинкою, мене б тато не вдарив. Якби я добре себе поводила, якби я вчасно прийшла зі школи, якби багато-багато якби, то не сталося б ось цього, ось цього. Деякі, хто з вас вже стикався з жертвами, тиранами і знає про цю тему, можуть вже побачити ознаки майбутньої жертви. Це про те, що говорить їй завжди тиран. Якби ти нормально себе поводила, я б тебе не вдарив. Якби ти не зробила і не вивела мене з себе, я б на тебе не кричав. Перевішується відповідальність з людини, яка творить насильство, на ту людину, яка це насильство отримує, терпить. І в дітей, звичайно, це формується ще швидше, ніж у дорослих, тому що дитина має менший зріст, вона має менше досвіду, в неї набагато менше прав, ніж у дорослої людини, плюс ця доросла людина може бути авторитетною або й рідною. І, звичайно, якщо рідна людина каже про те, що ти винна в тому, що я так себе почуваю і я так зробив, то ця дитина починає відчувати за це відповідальність. І коли її намагається розговорити психолог, вона каже: ні, мама тут не винна, чи тато тут не винний, тому що я так себе повела, це моя відповідальність. І якби я була хорошою дівчинкою, то, звичайно, мама ніколи б мене не вдарила. Тому перше, на що звертаємо увагу, це на те, як говорить дитина про те, що відповідальність за скоєний, можемо назвати це все ж таки злочином, за скоєне насильство над нею лежить на ній самій. Наступним кроком є відчуття вини. Воно виходить звідси. Просто все ж таки відповідальність у нас відчувають більше діти, які час від часу отримують насильство. Коли ж це безкінченний потік і воно є постійним, у дитини чітко Просто вже вживається вона у роль того, хто винний. Вона відчуває свою провину за те, що її б'ють. Це точно через те, що я не можу стати нормальною людиною. Ось ці такі невеличкі, не начебто моменти, але вони мають значення. Якщо, ще раз, дитина говорить про свою відповідальність, що це я винна, що так сталося, це більш за все говорить у нас про те, що акти цього насилля відбуваються час від часу. Коли це цілковита провина, і вона винна вже в тому, що вона прямо існує, і що вона не може бути нормальною ніколи, це говорить про те, що ця дитина перебуває в постійному стані насилля. Вона виходить з нього і повертається знов. Вона йде в школу, вона повертається знов в ситуацію, де вона завжди винна. І ця провина починає розходитися і на інші сфери життя. Це вже не тільки про батьківські стосунки, дитячо-батьківські стосунки, але й про стосунки з вчителями, з різноманітними іншими людьми, які можуть, з подругами, до речі, булінг сюди може підключитися. І ця дитина завжди буде казати: ні-ні-ні, це не булінг, вони не винні, це я, це я себе так поводжу, це я їх дратую. Третє, на що ми як психологи дивимося, це спалахи агресії і тривожність. Навіть в абсолютно спокійній ситуації, коли дитина відчуває себе начебто в безпеці, де ви знаходитесь вдвох, де нічого не відбувається, ви говорите спокійним тоном, ви не заходите в якісь такі глибини, не задаєте якісь саме в цей час, не запитуєте якісь дуже болючі речі. Дитина раптом може бути занадто агресивною, на щось відреагувати агресивно. Вона може бути тривожною, вона не може заспокоїтися. В неї відчуття цього збудження постійне, тому що вона постійно намагається начебто контролити ситуацію, тобто не можна засипати, не можна розслаблятися, не можна бути спокійним, тому що в будь-який момент може щось статися. І ця така ажитація, ця така тривожність, вона постійно в дитині фоново вже залишається. І на фоні підвищеної тривожності, збудливості в дитини ще є такі спалахи агресивності. Це також нам говорить про те, що ця дитина може зараз перебувати в стані того, що її над нею чинять насильство, чи, можливо, це вже наслідок того, що з нею відбулося чи відбувається на постійній основі. Ще одна, одною ознакою є протиріччя в відношенні дитини. Часто до ситуації, часто дитина говорить про те, що я не знаю, яке в мене відношення до цієї ситуації. Ви її запитуєте, як ти думаєш, це погано чи це добре? Ось такий вчинок. Як ти думаєш, те, що сталося, яке воно в тебе викликає відчуття в тілі, почуття, що ти думаєш з цього приводу? І дитина плутається або просто чесно каже про те, що я не знаю, як до цього ставитись. І часто психологи це розцінюють як те, що дитина закрита. Насправді, коли в дитини є чіткий напрямок посилання в її слух про те, що ти є причиною всього того, що з тобою відбувається, від дорослого, дитина не може дати якусь конкретну відповідь. І тут ви, наступний дорослий, який каже, ні, дивися, так не має бути. Це поганий вчинок. Не має мама бити свою донечку. Не має тато, який сильніший, приміняти фізичну силу до своєї дитини, до, до сина чи до доньки. Як ти до цього ставишся? От я тобі кажу, що це так. Що ти думаєш з цього приводу? І дитина дивиться таким прозорим поглядом на вас, і вона каже, я не знаю. І це не закритість. Це про те, що дитина має кашу в голові. Вона не знає дійсно, а чи це добре, чи це погано, тому що вона вже звиклася з думкою, навіть якщо це насилля віддалене в часі, тобто воно було вже давно, і на сьогоднішній день, коли ми до нього звертаємося і ми говоримо, як ти до цього ставишся, як ти ставишся до того, що з тобою відбулося там два роки тому, до цього епізоду, який стався. Вона не знає. Ще один важливий пункт – це страх бути залишеним. Якщо діти з якоїсь причини мають тільки одного вихователя, або, наприклад, вони живуть з татом, чи вони живуть з мамою, і доступу до іншої, і пояснення, що таке відбулося і чому вони живуть окремо, немає, або ж тато чи мама померли, дитина може відчувати страх, що навіть та людина, яка з нею і яка чинить насилля над нею, вона може також піти, чи вона також може її залишити, вона може померти, з нею може щось статися. І не дивлячись на те, що ця дитина страждає, і ми можемо бачити побої на ній, ми можемо знати чітко вже якийсь зрозумілий факт того, що дійсно відбулося чи відбувається насилля, ми все одно стикаємося з реакцією дитини на те, що вона каже: ні, я від мамочки нікуди не піду, ні, вона найкраща, чи ні, я буду з татком, ні, тато, не йди, ні, не залишай мене одного. І ми не можемо якби їх начебто розділити. Ми кажемо, ну дивись, ну він же тебе б'є.
Ну чому ж ти не хочеш перейти на більш спокійний, спокійну сторону, там, де тобі дадуть допомогу, там, де тобі допоможуть зрозуміти щось, там, де зовсім інше ставлення тобі покажуть. Дитина панічно боїться втратити другого батька, другого з батьків, якщо одного з якоїсь причини поруч немає. Наступний момент, на який варто звертати увагу, це те, що діти постійно потребують уваги дорослих. Вони начебто її прагнуть, вони постійно намагаються від них її отримати будь-яким шляхом, а дорослі, в свою чергу, від такої нав'язливої поведінки вони не начебто знов дають те саме. Навіть ті дорослі, які начинили насильство над дитиною, вони кажуть, ну що ж ти до мене причепився, ну вистачить вже за мною бігати, та сядь ти займися чимось своїм. І вони не начебто дають цій дитині негативний сценарій самі. Дитина не начебто таким чином намагається приліпитися до дорослого, а дорослий не може від нього відчепитися, тому що ну що ж ти такий приставучий? Так дітки можуть також з одного боку як намагатися залишитися з татом чи з мамою і не випустити його з кабінету, з іншого боку вони можуть так само чіплятися за психолога, за людину, з якою вони знаходяться, де їм безпечно і добре. І вони, а можна я вам напишу, а можна я вам подзвоню, а я йшов по дорозі, знайшов вам каштанчик. А правда, після мене у вас нікого немає, а правда, я ваш улюблений клієнт. І багато-багато речей вони можуть давати, і так вони можуть це на вчительку, на будь-кого із дорослих, для того, щоб хоч якось вони відчували свою потребу закритою у увазі від дорослих. Теж є цей момент. Ми бачимо, що це не завжди легко визначити, і інколи це абсолютно різні речі, які взагалі протилежні між собою. То він від тата не може відійти, або а інша дитина в тій самій ситуації насилля, вона буде чіплятися до іншого безпечного дорослого і намагатися, щоб він з ним побув якомога більше. Тому ми дивимось на це як на сукупність речей, які можуть ставатися з такою дитиною і які можуть бути для нас ознакою або пережитого цього насилля, або можуть бути наслідком вже пережитого насилля, яке було колись. І дитина зараз так реагує. Ти не можеш зрозуміти, ну чого вона до тебе чіпляється, ну все ж нормально, ну все добре, ну. А вона чіпляється. Або вчителька приходить, наприклад, до шкільного психолога і каже, ну це ж неможливо, ну він же ж фактично всю перерву стоїть біля мене. Він постійно щось мене запитує, він каже, просто можна я біля тебе постою? Та чи там біля вас, Марія Миколаївна. Ми також звертаємо на це увагу. Наступне – це страх тілесних покарань. Дитина може зіщулюватися, відхилятися, просто коли хтось поруч замахнувся, особливо хтось вищий і більший за нього, наприклад, дорослий. І щось десь впало, він відразу пригинається. Це може також говорити про те, що це вже наслідок, це вже як закладена формула, щось трапляється, треба зберігатися, це вже рефлекторно дитина робить. Так само може бути, що це насилля було не над дитиною, а вона була свідком цього насилля. Цей момент теж може бути. Просто це для нас ще один маркер того, що з цією дитиною щось трапилось, що було пов'язане з насиллям. А далі ми вже можемо копатися, дивитися і знаходити, чому саме її реакція є саме такою. І, звичайно, коли вона отримує, наприклад, погану оцінку в школі, вона просить цього вчителя, вона каже, будь ласка, не ставте в щоденник, будь ласка, можна я виправлю, можна я щось зроблю, тому що мене буде бити мама, тому що в мене буде там щось, що буде з нею відбуватися. І цей страх фізичного болю він, і фізичного покарання, він просто панічний, і він супроводжує людину ще довгий час, навіть тоді, коли вона стає дорослою. Сором. Більш старші дітки відчувають часто сором говорити, розповідати про те, що з ними відбулося. Вони багато вже чого пережили, і вони просто хочуть це забути. Їм соромно, що з ними це сталося. Це парадоксальна реакція, з одного боку, може нам здаватися людей, для людей, які цього не відчували, над якими не відбувалося насильство, особливо в дитячому віці. Але дитина, їй просто соромно про це сказати. Їй соромно, що в неї така мама, їй соромно, що в неї синці. Вона намагається це сховати, приховати і більше ніколи нікому не показати. Сором за синці також говорить про те, що над цією дитиною було скоєне насилля. Скоріш за все, вона таки не вдарилася, як вона розповідає. І ще такі вже, хотіла сказати, більш дорослі діти також, але все ж таки згадала, що і малеча відрізняється, може відрізнятися тим, що у них всіх страх перед майбутнім. А що буде далі? І коли ти їм намагаєшся, здавалося б, дати якусь ресурсну техніку, намалювати майбутнє, розповісти про те, а як би ти хотів, щоб було, а що буде з тобою через декілька рочків, а де ти будеш, а які твої мрії, дитина цього боїться. І замість того, щоб розслабитися і навпаки отримати ресурсний стан, вона просто розпадається на частинки і каже: ні-ні-ні, я не знаю, я не впевнений, я не впевнений, що буде сьогодні, як ми можемо говорити про такі якісь майбутні речі. І Так як зараз дитина відчуває ось цю абсолютну невпевненість в тому, що може відбутися через декілька хвилин, ну, наприклад, якщо вона живе з насиллям в сім'ї, то така сама картина і модель в неї і майбутнього. Я не знаю, що буде в майбутньому. Я, я боюся, я, я цього не знаю. З цих ознак ми можемо сформувати такі три основні напрямки порушень, напрямки сфер, в яких можуть бути в дітей порушення, і вже в дорослому віці також. Це порушення психічного розвитку. Ми пам'ятаємо, що психічний розвиток – це в нас розвиток психічних процесів в першу чергу, пам'ять, мислення, увага, уява і так далі. І їхня взаємодія між собою. Ці процеси можуть нерівномірно розвиватися, вони можуть навпаки прискорюватися в якихось моментах, в якихось вони можуть дуже гальмуватися. Дитина взагалі може загальмуватися в розвитку. І якщо ми бачимо такі прояви, ми також можемо, плюс до цих проявів, ми бачимо ті ознаки пережитого насилля, про які ми щойно з вами говорили, ми можемо тут вже забити тривогу і подумати про те, дійсно, а що з цією дитиною могло скоїтися такого, а в який момент вона почала відкатуватися в своєму розвитку, а чому ця нерівномірність яка, чи вона була з самого початку її народження, чи, можливо, це трапилося після чогось. Друга сфера, в якій ми також будемо бачити порушення, це порушення самоусвідомлення, самосвідомості. Важко дитині зрозуміти, яка вона, хто вона, яка її роль в соціумі, тому що вона чула про себе дуже багато різного, і воно не було хорошим. Тому ця частина самоусвідомлення, самосвідомості буде зачіпати соціальну сферу. Ця дитина може бути частково дезадаптована або абсолютно дезадаптована в соціумі. Також ми маємо тут це продивитися. І якщо було, все ж таки, ми говорили сьогодні більше про насилля фізичне і моральне, а якщо було ще й сексуальне насилля, то в психосексуальній сфері також можуть бути порушення, і, скоріш за все, вони будуть. Вони будуть виявлятися якимось відхиленнями від звичайної сексуальної поведінки, чи прискоренням сексуального розвитку, чи повністю гальмуванням сексуального розвитку. Також ми звертаємо одразу на це увагу. Сьогодні складна ця тема, вона складна для розуміння, вона складна для дитини, для психолога, для батьків, для, для всіх вона складна. Тому що тут не просто кордони перетинаються, тут відбувається знищення особистості однієї людини за рахунок тиранії іншої. І для того, щоб цю дитину вивести в нормальний стан і зробити з неї повноцінну особистість, яка в подальшому зможе збудувати своє життя, нам з нею прийдеться пройти великий шлях. І, можливо, в якийсь момент на цьому шляху ми з цією дитиною будемо наодинці. Тільки ви і вона. І тому це складно, тому це тяжко. Ми будемо повертатися ще до цих тем, і ми розглядаємо їх на курсі більш серйозно, з кейсами, з, на жаль, з кейсами, які є або які були в практиці моїх колег, моїх студентів, мене і так далі. І ми розбираємо це більш чітко. Але певне уявлення для того, хто тільки з цим стикнувся або стикається, він знає, що для нього, до нього прийде дитина з підозрою або з вже встановленим фактом насилля над нею. Ці важливі моменти допоможуть вам, ну, принаймні, рухатися перші декілька занять і розуміти, вивчати її, що ж там відбувається. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть своїх вихованців і до зустрічі в наступних відео.